Всім привіт! Сьогодні чотирнадцяте квітня. Вирішив зробити додаткове відео по осміях, як вони працюють, тому що зараз їхнє основне завдання — це вже ніхто не чистить трубочок, вже всі працюють на відкладення личинок для майбутнього, майбутнє потомство і запаковування трубочок. І зараз дуже гарно це видно. Вони всі дуже зайняті, самки. От гул такий файний. І, як я казав в попередніх відео, вони ось видно, бачите, які вони всі жовті з пилком. І вони залазять задом, затрамбовують трубки пилком, після того відкладають личинку і так крок за кроком. Пилок, личинка і перекриття трубки землею, будь-чим, піском мокрим. Ось тут видно вже зараз осмія працює над закриванням. О, підлетіла, я її злякав. Тобто це вже фінальна її стадія, вже вона відпрацювала цю трубку. І вона зараз бере мокру землю і запаковує її. Таким чином закриває вже, щоб личинки далі розвивались. Ось. Тому тут чітко видно, як вони працюють. <laughs> Деколи їм дуже важко залізти задом. А ось, наприклад, зараз по цій подивитись. Якщо вона не запаковує трубку, я зараз гляну. М, да, напевно, запаковує вже. Але коли от трубки такі далекі, деколи важко задом їм залазити, то вони відлітають, знов <laughs> сідають і потрошки якось цепляються тими лапками. Ну, дуже цікаво спостерігати за цим. Да, це вона, скоріш за все, запаковує вже трубку. Ось. Вертикальні вже теж. Ой, тут вертикальні вже теж досить так файно. Ось, ось завершує, видно, завершує вже зараз свою трубочку. Ця теж вже от на фінальній стадії, вже завершує трубочку свою. О, прилетіла ось ця, яку я хотів показати. Зараз вона, може, вдасться збоку. Ось вона привезла, прилетіла з ґрунтом і його зараз допаковує. Робить ідеально гладку трубочку, як ви бачите, рядом, а поруч, перепрошую, отут поруч. Запаковує, запаковує щільно, щоб туди ніхто не добрався. Ось так вони працюють. Гул прекрасний, як я ще казав в минулих відео. Ось вона гарно старається як. Ось. Все, полетіла знов за землею.
Ось таким чином заповнюються трубки. Біля цього вулика аналогічна ситуація. Вже всі працюють на закриття трубок. Дехто допаковує, дуже багато, бачите, от вже на фінальній стадії. Ця теж. Да, да, да. В принципі, да, да, всі запаковують, всі стараються. І бачите, навіть є отут е, такі зазубринки неякісні, я там десь не допиляв, їм не, це не перешкода, вона собі залізла, зробила свою роботу і полетіла далі. Нема ніяких труднощів в цьому плані в них. Всі зосереджені на відкладенні потомства личинок. Ось, дуже гарне запакування йде. Думаю, що буде сто відсотків запаковано. Ну, за виключенням деяких, наприклад, от де я тут шурупчики такі гострі поставив, тут же, можливо, не запакується. Ну, побачимо. Буду слідкувати далі. Всім гарного дня.